Щоб не витрачати сили і кошти на видворення іноземців, українські спецслужби можуть допитувати гостей ще на території їх батьківщини. Добрый день, а вы не в Украину едете?
Нет.
Вы не в Украину едете?
Чего?
Мы в Украину.
В Украину? Вы не будете брать участие в акциях протеста?
Ни в коем случае, мы едем лечиться.
Мы противницы этого.
Нет, не будем.
Ну вы все хорошо там будете вести, не будете там ничего плохого делать?
Я никогда плохого ничего не делаю.
А как вы считаете, вы не будете угрожать национальной безопасности Украины?
<laughs> Почему я должна угрожать?
Вы не угрожаете национальной безопасности Украины?
Нет.
Нет. А чем докажете?
Потому что мы простой народ. Конечно, чем мы будем угрожать?
Звичайні капелюх, футболка, рюкзак за плечима. Це російський фотограф, але в Україні вирішили, він загрожує національній безпеці.
Вони ще раз все перевірили. Після чого кажуть, так, все збігається, це ви.
Документи чоловікові перевіряли прикордонники у потязі Москва-Київ і виявили, він у списку нев'їзних осіб. З поїзда зняли і повернули назад. Дарма що до того Юрій 5 років жив в Україні. Має там коріння, володіє мовою, а його дід – лауреат Шевченківської премії.
Ніяких мотивованих причин ніхто не висунув. Через те я вважаю, що це просто елементарне порушення всіх законів і прав.
Єдиний доказ, де зазначено, що є рішення уповноваженого державного органу України про заборону в'їзду в Україну. Якого органу? На який термін?
Який це уповноважений орган, Юрій дізнався лише з неформальних розмов.
Зі слів прикордонників, що мені Служба безпеки закрила на 5 років в'їзд.
Попробуємо достукатися до голови СБУ.
Не достукалися.
Служба безпеки України заборонила в'їзд громадянину Барабашу Юрію в інтересах забезпечення національної безпеки та охорони громадського порядку. В світовій практиці жодна спецслужба світу не пояснює ні громадськості, ні громадянину про прийняття такого рішення.
Це маразм насправді повний. Юрко може загрожувати лише СБУ як структурі, яка захищає нинішню владу.
Юрій Барабаш був активним учасником акції проти чинної влади. Утім, лише як фотограф, розповідають його друзі з організації «Чорний комітет». Саме в цьому вони і вбачають причину видворення росіянина.
Заборонити в'їзд в Україну можна від півроку мінімум до 5 років максимум. Йому відразу максимум. Але для того, щоб заборонити на 5 років максимум, має бути великі і страшні причини. Для порівняння, який-небудь Жириновський, який кожного дня говорить жорстко антиукраїнські речі, виступає проти взагалі існування цієї країни як такої, він має право на вільний в'їзд в Україну.
Цей документ, який має таку теплу Людяну назву «Акт о возвращении».
Теплим документом одного з лідерів громадської компанії «Пора», тієї самої, що була серед організаторів помаранчевої революції, цього тижня пригостили російські прикордонники.
Не имеет оснований на въезд в Российскую Федерацию, которое заключается в том, что въезд в Российскую Федерацию не разрешен.
І без жодних пояснень громадський активіст догадується.
У російської політичної еліти, так само як у частини нашої української політичної еліти, події Майдана 2004 року залишаються певними травматичними подіями. Я буду просити, аби МЗС роз'яснило, чи існують списки нев'їзних з української і з російської сторони.
Так званих чорних списків, про які існує міфологія, таких списків не існує.
В СБУ призабули. Ще 3 роки тому президент Янукович підтвердив, списки існують.
Мы регулярно эти вопросы рассматриваем, и этот список и сокращается, и пополняется. То есть это процесс межгосударственных отношений.
Що авторитарніший режим, то більше ймовірна заборона на в'їзд саме під такими формулюваннями, як загроза національній безпеці.
Звертатися до консульств і до суду країни радять правозахисники у випадку заборони на в'їзд.
А мені, між іншим, ніхто ніякого жалю не висловив і нічого не компенсував.
Відомого громадського діяча Василя Овсієнка теж завертали з Росії 2 роки тому, коли летів туди на запрошення музею як колишній політв'язень. Тоді, як і тепер у випадку з лідером «Пори», Україна за свого громадянина не заступилася.
А если запрет произведен в отношении человека, который никому не нужен, никому не интересен, то никто и не будет поднимать этот вопрос.
Цьому скандальному російському політику більше пощастило. Він потрапляв у чорні списки чотирьох країн за активне лобіювання інтересів Кремля у сусідних державах. І всі чотири рази його рятувала офіційна Москва.
Государство было заинтересовано, чтобы я продолжал свою общественно-политическую деятельность, и поэтому мне помогло. Мы знаем, что вы всегда были, есть и будете с Россией.
Фотограф Юрій Барабаш із забороною в'їзду до України бореться сам. Залишатися в Москві він не хоче. У Києві його чекають друзі і кохана.
Найобидніше в цьому, ну і неприємніше, це оця якась така підлість, з якою вони це зробили. Мені б сказали, якось повідомили, що вам заборонено в'їзд. Я не знаю, я принаймні речі якісь з Києва взяв би, бо у мене тут там дві футболки, одна сорочка.
Якщо є якийсь шанс, то якось його використати. А якщо ні, то будемо шукати іншу територію для життя.
Азад Сафаров, Іван Вірченко. Час підсумки.